В б'юті-сфері криза, і це найгірша осінь, яка тільки була, це найгірший грудень, який був. Відчувається дуже сильна просадка по записах, сфера кудись валиться, і це дуже багато е, таких подібних дописів я бачу в Threads, е, такі тенденції розносяться в інстаграмі. Що при цьому робити б'юті-майстру? В цьому відео я розкажу. В б'юті-сфері криза. Такого і поганої осені ще не було, е, такого поганого грудня ще не було. Видно дуже велику просадку по записах, і сфера кудись котиться, кудись валиться, хочеться все закрити і так далі. Це те, що я бачу, майстри пишуть в Threads, і такі ж тенденції розганяються в інстаграмі. Тому я не можу пройти мимо цього, і в цьому відео я розкажу, що робити в такому випадку, як себе реанімувати, як мати клієнтів, як мати гроші навіть в такі от складні періоди. Дивіться це відео до кінця, тому що в кінці я розкажу вам дуже важливий принцип, який має знати кожен майстер. Е, якщо ви його не притримуєтеся, ви не те, що нових клієнтів не отримуєте, ви можете втратити тих людей, які до вас ходять прямо зараз і приносять вам кошти. Зараз справді криза, і ігнорувати цей факт – це просто тупо, це ну, як себе обманювати. Але ви маєте розуміти, що українська жінка, вона завжди е, любить бути доглянутою, любить бути красивою. І загалом, е, якщо копнути глибше в історію, е, в історії завжди жінки теж придумували собі різні процедури для краси, і б'юті-сфера, вона дуже живуча, вона переживає різні періоди і переживе так само е, зараз цей складний період. Б'юті-послугами будуть користуватися. Але е, ситуація в тому, що не всі б'юті-майстри залишаться з клієнтами і зможуть продовжувати працювати і заробляти в цій сфері. Я зараз бачу таких е, три категорії майстрів, які знаходяться в зоні ризику. М, перше – це панікьори, це ті, хто начитаються оцих постів, е, до кінця не розібралися, як працює запис в грудні, е, починають панікувати, починають всюди теж писати, що все пропало, буду закривати студію, все, це все невигідно і так далі. Запанікували, самі себе накрутили, побачили тому підтвердження і все, все, буду закриватися. Е, і від того стає тільки гірше, розв'язку ви не бачите. Друга категорія – це любителі сарафанки, це майстри. От якщо ви набирали колись клієнтів по рекомендаціях, одна розказала іншій, так ви зібрали класну таку лояльну велику клієнтську базу, і інших способів знайти собі клієнтів ви просто не знаєте. Це дуже небезпечна ситуація, тому що клієнти зараз роз'їжджа-, роз'їжджаються. Ви знаєте, що люди виїжджають за кордон, десь змінюють локацію навіть всередині країни. І якщо ви не вмієте самі собі знайти клієнтів активними способами, Ви в дуже нехорошій ситуації. Дивіться, сарафанка, вона працює так, що людина розказала людині, але не обов'язково ця подружка прийде до вас на манікюр зразу на наступний день. І не обов'язково це буде натовп людей. Це якісь одиничні випадки, які розтягнуті в часі. І таким чином набирати собі клієнтську базу, підтримувати собі клієнтську базу, ну це нереально, це не, не по-серйозному, це не бізнесовий підхід. Так само клієнти порозумнішали. Вони розуміють, що якщо я розкажу про свого майстра там Даші, Маші, Саші, то потім може мені не вистачити місця на манікюр, наприклад. І люди вже не, не з такою охотою рекомендують свого майстра, як раніше, а вони скоріш навіть тримають його в секреті. Буває і таке. Тому дуже важливо, щоб ми, ви вміли правильно користуватись інстаграмом, правильно його упакували і знали, які є активні способи залучення клієнтів. Третій, третя така групка майстрів, які в зоні ризику, це ті, хто, це люди переважно, які недавно прийшли в професію. От ви новачок, ви зрозуміли, що ваші майстри класно заробляють, захотіли теж так само і прийшли в б'юті-сферу. А тут виявляється, що до першої тисячі доларів треба попотіти, і клієнти самі не приходять. Тобто це ті люди, які повірили, що в б'юті-сфері дуже легко заробляти гроші. Насправді, е- я скажу, що це легко, але треба знати методи, як піднімати прайс, як знаходити клієнтів, як робити так, щоб ці люди хотіли до вас приходити. Тобто тут треба подумати, навчитися і знати, як це зробити. Прям зовсім легко не буде, але результати будуть, якщо ви будете робити правильні дії. Ви маєте розуміти також, що зараз не всі клієнти продовжать користуватися б'юті-послугами, тому що Тоже, у мене колись був такий класний інтенсив по підняттю прайсу, і я там розказувала про різні сегменти цільової, ну, різні сегменти ваших клієнтів, якщо можна так сказати. Є економ-сегмент, це люди, які заробляють відносно небагато. І дивіться, б'юті-послуги – це не є річ першої необхідності, правда? Без нігтиків, брів, вій і так далі людина може цілком спокійно жити. І якщо людина має невеличку зарплату, і уявіть собі зараз, от теперішній час, ціни на продукти виросли, на комуналку ростуть, там, на житло теж, напевно, виросли, багато кому підняли орендну плату. І що виходить? У людини є вибір. Базові потреби, а на манікюрчик вже не вистачає, тому що бюджет обрізаний, зарплати не підняли. От і виходить, що ці люди, вони відсіюються. І якщо майстер розраховував саме на таких клієнтів, робив знижечки, робив дуже низький прайс, демпінгував, відповідно, він втрачає дуже багато своїх клієнтів. Такі клієнти перестають ходити на б'юті-послуги. От і виходить, що у вас в цей період кризи страшна просадка по клієнтах, тому що вони економлять.
Е, ще е, у мене була лекція про грудень, як працює запис в грудні, як собі організувати так, щоб не було просадок. Грудень – це такий специфічний місяць в б'юті-сфері, і там теж люди по специфічному себе ведуть. Е, якщо ви не знаєте оцих от тенденцій, ви теж можете думати, що щось іде не так, я там, ну, не управляю до кінця, не розумію, чому люди там тоді не приходять, тоді приходять і так далі. Давайте поговоримо про те, що зараз важливо робити для того, щоб залишатися на плаву. Е, першим ділом це розуміти сегменти своєї аудиторії, розуміти, з ким ви працюєте, які люди до вас ходять, і розуміти, хто такий платоспроможний клієнт, що він хоче і як зробити так, щоб він до вас хотів ходити. Е, люди насправді є різні, в них різні потреби. І якщо ви розумієте, хто ваші клієнти, ви знаєте, як їх до себе правильно покликати, якщо можна так сказати. Е, наступний е, момент, який треба врахувати, це те, що ви не маєте, як би це дивно не звучало, коли криза. Здається, що ніби логічно там знижувати ціни і робити акції. Але ви таким чином ніби знову ж таки розраховуєте на економних клієнтів, економ-сегмент. Та? А в кризу виживають е, клієнти з грошима. Ну, не те, що виживають, а продовжують ходити на б'юті-послуги саме ті клієнти, які е, мають хороший дохід. Тому друга ваша задачка – це не, де, не демпінгувати, не занижувати ціни, а працювати по нормальній вартості. Тоді ви стаєте видимою для тих клієнтів, для яких потрібно. І третє, дуже важливо, це вміти активно собі знаходити клієнтів. Не сидіти і чекати, поки там, ой, щось Інстаграм не працює, ой, щось сарафанка перестала працювати, там ще щось, ще щось. Ви маєте мати правильно упаковану сторінку. Це вже дуже величезний плюс до того, що клієнти будуть вас бачити. Вміти знайти собі клієнтів. І я завжди роблю акцент на тому, що це ви маєте шукати клієнтів. Не клієнти, не чекати, поки клієнти вас знайдуть, а ви робите активні дії для того, щоб їх знайти для себе. Я людина, яка в б'юті-сфері з дві тисячі шістнадцятого року, і за цей період я пережила дуже багато цікавого досвіду. По-перше, всі говорили теж, коли почався коронавірус, та кому треба та б'юті-сфера, тут люди помирають від хвороби, ми всі сидимо по домах, кому та б'юті-сфера треба, ми нікуди з дому не виходимо. В результаті що? Все одно до б'юті-майстрів продовжували ходити, дівчата користувалися послугами майстрів.
Потім прийшла повномасштабна війна. Е, ну, здавалось би, блін, війна в країні. Ну, кому вже треба ті вії, брови, там, депіляції і так далі. Все одно дівчата, жінки продовжують ходити на б'юті-процедури навіть в такий складний період. Тому наша б'юті-сфера, вона не вмируща. Просто е, питання в тому, кого клієнти вибирають і до кого вони йдуть. Треба зробити так, щоб клієнти хотіли йти саме до вас. Е, так само за цей період е, з дві тисячі шістнадцятого року, коли я працювала майстром манікюру, е, я ще так, особисто мій досвід – це переїзд з міста в місто. І теж це був дуже цікавий досвід, коли я один раз набирала клієнтів з нуля, другий раз клієнтів з нуля набирала, і при тому потім вже після переїзду в мене був самий вищий прайс по місту на той період часу. І це не просто тому, що мені пощастило, тому що там якийсь такий сприятливий час був. Ні, це тому, що я до того проходила дуже багато навчань, тому що я думала, аналізувала, робила дуже багато різних спроб, пробувала різні варіанти. І це були мої активні дії. Я знаю інструменти, якими це можна зробити. Я знаю, як правильно піднімати прайс, щоб клієнти не злякалися, не відсіялись. Три, три сценарії я знаю. Розказувала про це в своїх навчаннях. Також я знаю, як е, правильно упакувати інстаграм, щоб клієнт зайшов і зразу захотів до вас. Е, і знаю, як взагалі, ну, бути видимою для клієнтів і щоб вони м, вважали вас класним експертом. Я рахую, що є таких е, три основні моменти, які ви маєте собі запам'ятати для того, щоб у вас зараз навіть в кризу були клієнти. Е, перший момент. Люди мають вас десь побачити. Якщо ви не попадаєтесь людям на очі, ваш інстаграм ніхто не бачить, ніхто не знає, чим ви займаєтесь. Відповідно, ну а звідки у вас з'являться клієнти? Ви маєте бути на виду. Це перше правило. Друге правило, коли люди вас побачили, вони мають зрозуміти, чому саме до вас треба прийти. Не до іншого майстра на манікюр, не до Саші, Маші, Даші, а саме до вас. Ви маєте знати, в чому ваші сильні сторони, ви маєте знати, чим ви виділяєтесь серед інших майстрів. Е, і повірте мені, для цього не треба бути якоюсь супер-мега-екстра і так далі. Це можуть бути досить таки звичайні речі. І третій момент, який потрібно знати, це, е, який потрібно врахувати, це те, що люди мають хотіти до вас повернутися. Тобто підраховуємо. Перше, люди мають вас десь побачити. Друге, захотіти саме до вас. І третє, захотіти до вас повернутися повторно. Тому що залучити прям нового клієнта – це завжди дорожче, ніж е, повернути того, хто у вас був там раз, два чи кілька разів.
Зараз, от після цих трьох пунктів, коли я вам їх назвала, постарайтесь думати от прям ширше. Коли я говорила вам оцей пункт, оцей пункт, оцей, що вам приходить в голову? Яким методом ви можете це зробити? Можете прямо зараз собі повиписувати. Це дуже важливо. Включайте голову, фантазуйте і зразу думайте. В інстаграмі я вам вже розказувала, що в мене зараз, ну зараз, в принципі, я йду з навчань, в мене немає курсів, в мене не буде ніякого наставництва і навчати далі я не планую. Єдиний можливий варіант, як повчитися в мене, це мій клуб для б'юті-майстрів. Справа в тому, що коли я подумала, що я хочу щось міняти і йти в другу сферу, в мене реально є дуже багато уроків для майстрів і для інструкторів. І просто, щоб ці уроки там десь лежали в папках мого ноутбуку, ну мені насправді дуже шкода, тому що ця інформація, вона актуальна. Я за допомогою неї стала самим дорогим майстром, кілька разів набирала собі клієнтську базу, пережила оці всі кризи, які я вам назвала. За допомогою цієї інформації я перейшла в інструкторство, я була на двох островах, я купила собі машину, тобто це поступовий, класний, впевнений ріст. Це все, що є в клубі, це, це є актуальна інформація, це є ваш покроковий план росту, от, по суті, це можливість повторити мої результати. Причому за дуже бюджетну ціну. Ціна клубу п'ятсот дев'яносто одна гривня на місяць. Мій клуб по наповненню кращий, ніж наставництво деяких наставників. <laughs> Я знаю, що я говорю. Тому можете не переплачувати, а спокійно собі в своєму темпі рухатись по клубу. Наостанок я обіцяла вам розказати дуже важливу річ, такий принцип для б'юті-майстра, який треба врахувати в цей кризовий період. І цей принцип називається просто «не нити». Дивіться, коли я читаю оці всі тредси, да, де майстри говорять, що все погано, криза, нема клієнтів, все, піду зі сфери. Дівчат, дуже сильно вас розумію. Коли ви працюєте самі в кабінеті, наприклад, у вас немає з ким поділитися оцими важкими вашими ситуаціями. Ну, хочеться пообговорювати з однодумцями, там, розказати, що вас турбує і так далі. Але суть в тому, що коли на ваш аккаунт попадає нова людина, яка може стати вашим клієнтом, вона читає: ой, все так погано, клієнтів немає, там клієнти переносять, клієнти відміняють, не сезон, все погано, закриваюсь і так далі. Клієнт після цього, от подумайте самі, в клієнта формується таке враження, що ну, неспроста в цього майстра все так погано. Значить, майстер щось не так робить в роботі. Може, якось по-хамськи спілкується, може, ще якийсь є прикол. Ну, неспроста в неї немає ні грошей, ні клієнтів. Із жалості до вас ніхто на послуги гроші не понесе. Тому от такого писати в соцмережах ніколи не треба. Пообговорюйте з своїми б'юті-подружками оці ситуації, але не розносьте це в соцмережах.
Тому що з жалості ніхто вам грошей не дасть. Отак. А другий момент – це те, коли клієнтка приходить до вас на процедуру, і ви починаєте з нею обговорювати, як все погано, як все невдало, та запізнилася, та ще щось, ще щось, ще щось. Сподіваюсь, ви так не робите, але на всякий випадок я просто знаю такі, такі ситуації, коли ти приходиш до майстра, от я як клієнт користуюсь теж послугами дівчат різних, ходжу на б'юті-процедури, і іноді буває так, що майстер супер, роботу свою робить прекрасно, але коли вона відкриває рота і починає жалітися на своє життя, на свою роботу, на своїх клієнтів, хочеться просто вийти з кабінету, тому що е, в кожної з нас зараз є якісь свої переживання, є свої проблеми, для чого мені слухати чужі? І так думаю не тільки я, так думає багато клієнтів. Тому беремо собі за правило не нити ні в соцмережах, ні клієнтам. До психолога краще. І це все обговорити, да? Стане спокійніше. Ще вам хочу розказати таку класну штуку, яку сказала мені моя інструктор, коли я вчилась водити свою машину вже. Я взяла тоді інструкторку, щоб просто привикнути до своєї машини, розібратися, де там які кнопочки, що за що відповідає. Суть в тому, що вона мені сказала фразу, яку я використовую не тільки в водінні, а в житті також. І вона звучить так. Дивись туди, куди ти хочеш попасти. Запам'ятали? Це коли ти повертаєш машину, щоб правильно війти в поворот, треба дивитися не в сам поворот, там, а дивитися перед собою, от куди ти хочеш попасти, от туди ти дивишся. Зором дивишся, руками повертаєш. І так реально, якщо прислухатись до цього правила, дуже класно входиш в поворот. І точно так само в житті. Якщо ви ставите фокус на те, що немає клієнтів, все дуже погано, не сезон, в людей немає грошей, ніхто нічого не платить, то ви тільки це бачите. Ви живете в цій своїй бульбашці і у вас реально не буде ні клієнтів, ні грошей, ні сезону, нічого. Але якщо ви будете звертати увагу на щось хороше, ви подивитесь, що люди їздять на крутих машинах, що люди ходять в заклади, що люди витрачаються на подарунки. Гроші в них є, в них є гроші. Просто треба зробити так, щоб вони е, приходили з цими грошима до вас на б'юті-процедури. І так і буде. Головне от тримати на цьому фокус і робити активні дії. Не сидіти просто і не чекати, що е, клієнти зваляться до вас е, там на голову. Тому е, дуже рекомендую вам е, зайти в клуб. Я сподіваюся, цим відео я змогла вас трошки підтримати, розшевелити. Реально, дівчат, б'юті-сфера не помре, <laughs> якщо не складете лапки ви. Е, що ви зможете зробити в клубі? Ви класно упакуєте свій інстаграм, ви будете мати дуже багато ідей, з чим вийти в постах, в сторіс, там є багато прикладів. Ви зможете підняти прайс, зрозуміти, з якими клієнтами ви хочете працювати і як з цих платоспроможних клієнтів до себе правильно покликати.
Ви зрозумієте, там, як перейти в інструкторство, якщо вам це потрібно. Там є дуже-дуже багато класних е, уроків, вже більше шістдесяти уроків. У мене, до речі, хто заходив в клуб, е, дівчата, я бачу, що відписок немає, тобто дівчата вчаться, дивлюсь, на завантажених уроках є перегляди. Е, Я щаслива, що мої знання не пропадають пилом, не лежать просто в ноуті без діла, а що дівчата беруть, використовують і мають з того користь. Ще одна бонусна рекомендація наостанок – не контактувати з нитіками, з людьми, які теж постійно ниють. Уявіть собі зараз ящик таких класних соковитих яблук і поставити туди гниле яблуко. Через деякий час оці соковиті яблучка, вони теж почнуть гнити, тому що гниль пробралася далі. Точно так само працює з вашим оточенням. Якщо ви спілкуєтесь з майстрами, наприклад, ви ходите десь на процедури, і майстер там постійно вам ниє, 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 ви з часом теж почнете помічати, що у вас і настрій якийсь не той, і ситуація якась не така. Словом, нитіків від себе відсторонюємо і фокус направляєте туди, куди вам треба. Чекаю в клубі. Була рада вас підтримати. <laughs> Нехай наостанок мої уроки приносять вам користь. Посилання на клуб буде в описі під цим відео або в моєму інстаграмі. Посилання теж в шапці профілю, нікуди його не забираю. Ви туди переходите, у вас там є зразу сайт з переліком всіх уроків, ви собі почитаєте, зрозумієте, що вам підходить, що вам треба. Можете, до речі, в Директ мене запитати, якщо у вас є якась неоднозначна ситуація, і ви не знаєте, поможе вам клуб, не поможе. Ви мені так і пишете: Яна, мені треба в клуб, якщо в мене... І описали свою ситуацію, тільки не голосовим, а текстом, please. Е, вот. І я вам підкажу, треба воно вам чи не треба. Так, що наостанок хотіла вам сказати. Е, хто підключається в клуб, обов'язково подивіться лекцію про організацію передноворічного запису для б'юті-майстра. Дуже класно. Е, вона вам прояснить, що відбувається в грудні і чому багатьом здається, що це сама жахлива осінь, самий жахливий грудень і що з цим взагалі робити. Все, я вас цілую, обнімаю, була рада вас підтримати і до зустрічі в клубі.